В Україні з 1 жовтня вводять графіки відключень світла. Нині енергетики передбачають відключення від 2 до 4 годин. Чи готові ви до цього?
Готові. Ми вже пережили більше, то переживемо менше.
А як готові?
Як готові? Будемо, маємо ті лампи покупляли. Будемо старатися вдень зробити те, що не встигаємо при світлі. І виживемо. Виживемо. Нам головне, щоб була перемога.
Звичайно, готові. Ну а що ж, війна, готові.
А яким чином готові?
Ми вже купили генератора і все отаке. Свічки, фонарики, все є, готові.
Фактично я готовий до цього, але все одно, якби то раніше обіцяли, що відключень таких то вже і не буде. Але я так зрозумів, що воно міняється з кожного місяця, так що не знаю. Ну, 4 години це та так, але ж були прогнози, що і на більше, що і на 12 годин будуть відключені, тоді вже затруднительно. Тому що от є сім'ї з дітьми, там, наприклад, і так далі. В квартирах живуть, де ліфти працюють, ну, буде важкувато.
Є генератори, є свічки, є фонарики. Вже той раз навчило. Я думаю, вже люди всі почнуть витягувати свої генератори, ті, що поховали, понакупляли. І думаю, вони всі справляться, переживемо. Головне, щоб швидше перемога була.
Чесно кажучи, не то, щоб морально я до цього готовий, все одно, що є флешбеки з зими. Але так як от ми займаємося кав'ярнями, власник кав'ярень, і ми вже закупили генератори ще тої зими, то можна сказати, так то трохи готові фізично. Морально ні, фізично, да.
Та ми до всього готові, поки наші олігархи залишаються на місці, а хлопці в окопах без зміни, без заміни, то ми до всього готові, а чекаємо перемоги. І слава Україні!
В Україні з 1 жовтня вводять графіки відключень світла. Нині енергетики передбачають відключення від 2 до 4 годин. Чи готові ви до цього?
Готові.
А як?
Є акумулятор і є прилад, який <laughs> дає світло.